Volkswagen Touran. До речі, дуже популярні автомобілі, люди їх купують. Я через свій кліренс, бачите, він такий компактний автомобіль на легкосплавних дисках, присутні передні парктроніки, ось такий хром. І це в нас 16 рік, 1,6, дизельний двигун, 85 кВт, 244 тисячі пробігу, вартість складає 15 200. В рідній фарбі, оригінальний пробіг, контактний номер 066 147 13 67. Ось так він виглядає. Механічна коробка передач. П'ятимісний. Вони бувають як і п'ятимісні, так і семимісний. Привезений з Німеччини. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Touran, сріблястий колір, свіжопригнаний, від 2012 року, 2-літровий дизельний двигун, 103 кВт, вартість складає 11 300. Контактний номер 099 466 44 48. Ось такий комбінований салон, механічна коробка передач, сидіння трансформери, легкосплавні диски, п'ятимісний мінівен. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вищевказаного номеру телефону. Volkswagen Touran 2011 рік, 1,6 дизельний двигун, вартість складає 10 200. Контактний номер 050 65 66 018. Сірий миш колір. Ось так він виглядає ззовні, але на металева диска, механічна коробка передач, відкрита, да? Так, боковий РБ, РБ керма, кондиціонер, сидіння, бачите, як нові збережені. Сидіння, задні трансформери. Автомобіль п'ятимісний, перепрошую, семимісний. Для сім'ї, для подорожі, якраз для діточок, які ззаду можуть присісти. Ось ще два місця є. І ззаді присутні парктроніки. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаного номеру телефону. 2009 року, вартість складає 8500, 1,9 дизель, в рідній фарбі, семимісний. Суперстан, контактний номер 098 763 15 15. Легкосплавні диски, сірий колір.
Ось такий салончик автомобілі. Механічна коробка передач, мультикермо, без корозії.
Без корозії там.
Так, сидіння трансформери зложуються.
Жодної.
І саме основне, він семимісний. Ззаді є прицепний пристрій. Опа. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Volkswagen Touran Cross, 10 рік. Вартість складає 7700 з сертифікатом. Багата комплектація, 1,4 бензин. Контактний номер 067 728 067 258 21 66 або 097 67 53 603. Volkswagen Touran у багатій комплектації. Ось так він виглядає. За більш детально 215 55 на 17 гума. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Volkswagen Touran сріблястий 2015 року, 1,6 дизельний двигун, 6-ступінчата коробка, 188 тисяч пробігу, вартість складає 11 777. Номер телефону 8066 036 309. Легкосплавні диски 16-дюймові, тряпяний салончик, механічна коробка передач, сидіння трансформери. Volkswagen Touran. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Volkswagen Touran. Ось такий темний колір металік, протитуманні фари, легкосплавні диски. 2008 рік, привезений з Швейцарії, 228 тисяч пробігу, вартість складає 7600. Контактний номер 050 165 61 92. Такий п'ятидверний мінівен. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Touran чорного кольору 2010 року, 1,4 бензин, привезений з Швейцарії, обслужений. Контактний номер 063 853 88 20 9999, 200 тисяч пробігу. Механічна коробка передач. За більш детальною інформацією телефонуйте до